Вітаю, п'ятикласники! Рада бачити вас на уроці «Пізнаємо природу». Тема нашого уроку «Організм людини. Шкіра». Розгляньте, будь ласка, цих милих смайликів. Оберіть той, який відповідає вашому настрою. Розпочнемо нашу роботу з проблемного питання. Що є найскладнішим і найдивовижнішим? Так, найскладніше і найдивовижніше з усього, що є на землі, це людина. Як і інші живі істоти, вона дихає, живиться, росте, розвивається, у неї народжуються діти, вона старіє і помирає. Сьогодні на уроці поговоримо про тіло людини як єдиний організм, у якому всі органи залежать один від одного. Ви дізнаєтеся більше про властивості шкіри як органа, її значення для людини. Будемо розвивати санітарно-гігієнічні навички догляду за шкірою, сприяти виробленню навичок здорового способу життя. Перед вами зображена людина. Тіло людини – це єдиний організм. Він має як зовнішні, так і внутрішні органи. Цікаво знати, органи в організмі не змінюють свого положення. У кожного органа своя робота і обов'язки, але всі органи залежать один від одного. До основних систем органів в організмі людини належать система органів чуття, система органів дихання, кровоносна система, опорно-рухова система, травна система та нервова система. Більш детально сьогодні ми будемо говорити про систему органів чуття. Система органів чуття відповідає за сприйняття змін у навколишньому середовищі. Вона має такі органи. Око – орган зору, допомагає розрізняти кольори та розміри. Шкіра – орган дотику, допомагає відчувати холод, тепло та біль. Ніс – орган нюху, допомагає розрізняти різні запахи. Язик – орган смаку, допомагає відчувати смак. Вухо – орган слуху, допомагає розрізняти звуки. Відгадайте загадку. Про який із органів йде мова? Який одяг не пропускає воду, але добре пропускає повітря, не зношується, хоча ми постійно його носимо? Здогадалися, що це? Шкіра.
А ви знаєте, який найбільший орган нашого тіла? Саме шкіра є найбільшим органом людського тіла. Маса шкіри складає 15% від усієї маси тіла людини. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Подивимось, з чого складається шкіра. Шкіра складається з трьох шарів. Перший, верхній шар шкіри має назву епідерміс. Другий шар – власне шкіра, дерма. І третій шар – підшкірна жирова клітковина. Сьогодні на уроці ви можете почути такі незнайомі слова. Клітина – це основна, найменша структурно-функціональна одиниця всіх живих організмів. Будь-який живий організм складається з клітин. Ось в куточку ви можете побачити клітину людини. І наступний термін – це тканина. Сукупність клітин, не обов'язково ідентичних, але є спільного походження, що разом виконують спільну функцію. Повернемося до будови шкіри. Верхній шар – епідерміс складається з рогового шару, утвореного зроговілими клітинами. Клітини рогового шару постійно злущуються і замінюються за рахунок глибше розташованих, та росткового шару, утвореного живими клітинами, здатними до поділу. Також в ростковому шарі міститься меланоцит. Меланоцити – це такі клітини, що виробляють пігмент меланін. Для чого ж нам потрібен цей пігмент? Подивіться уважно на малюнок. У різних людей різний колір шкіри. Чим темніша шкіра, тим більший у ній вміст меланіну. У деяких людей меланоцити розташовані групами, тому на сонці при утворенні меланіну виникає ластовиння. Якщо меланін в шкірі відсутній, виникає відхилення – альбінізм. Тобто волосся, шкіра людини стають безбарвними, такими білими. Так, наступний шар, власне шкіра, це дерма. Він характерний своєю пружністю.
Дерма складається з сосочкового шару, утворює виступи сосочки, та сітчастого шару. В цьому шарі знаходяться кровоносні судини, нерви, рецептори, потова залоза, волосяна сумка та сальна залоза. Підшкірна жирова клітковина – це третій і нижній шар шкіри. Він містить пухку сполучну тканину і жирові клітини. Пригадайте, у яких випадках на шкірі людини з'являється піт. Піт з'являється у спеку, якщо людина інтенсивно рухається. Виробляють піт потові залози. Коли піт випаровується з поверхні шкіри, тіло людини охолоджується. Це дозволяє легше витримувати спеку, швидко рухатися або виконувати важку роботу. Можливо, хтось відчував смак поту? Піт солоний на смак, тому що разом з водою з організму виділяються шкідливі речовини. Пригадайте, що відбувається зі шкірою влітку під гарячими променями сонця. Шкіра засмагає, робиться щільнішою та темнішою і не дає перегріватися внутрішнім органам. Якою ж стає шкіра, коли дуже холодно? На шкірі з'являються дрібненькі горбочки, які закривають пори та не дають холоду проникати всередину. Шкіра постійно поновлюється, її верхній шар поступово старіє і злущується, а під ним з'являється інший. Шкіру називають захисником організму. Як ви гадаєте, чому в неї така назва? Від чого шкіра захищає організм людини? Подумайте. Шкіра надійно захищає внутрішні органи від пошкоджень, приймаючи на себе удари, поштовхи, подряпини, опіки. Також захищає організм від проникнення води, хвороботворних мікробів і шкідливих речовин. І шкіра береже нас від спеки та холоду. Надійним захисником організму є лише здорова шкіра. Що ж потрібно робити, щоб шкіра була здоровою? Для цього необхідно постійно стежити за її чистотою. Чим забруднюється шкіра?
Шкіра забруднюється надлишками жиру і поту, до яких легко прилипає пил. Брудна шкіра – сприятливе середовище для мікробів, серед яких чимало хвороботворних, що є збудниками захворювань шкіри. Учені підрахували, що на ділянці брудної шкіри розміром із ніготь може жити майже 40 тисяч мікробів. Яких правил особистої гігієни слід дотримуватись, щоб шкіра завжди була чистою, а отже здоровою? Не рідше одного разу на тиждень потрібно мити теплою водою з милом усе тіло. Обличчя, вуха, шию, ноги потрібно мити з милом щодня. Руки необхідно мити з милом декілька разів на день. Перед їжею, після гри та прогулянки, прибирання приміщення, спілкування з домашніми тваринами, відвідування туалету тощо. Стежити за чистотою одягу, на який теж потрапляє пил і бруд. Отже, шкіра – надійний захисник вашого організму. Щоб шкіра була здоровою, стежте за її чистотою та оберігайте від пошкоджень. З'єднай лініями прислів'я та поясни їх значення. Подумайте, як правильно з'єднати? Де бруд, там і хвороба. Чистота – запорука здоров'я. Будь-яка хвороба боїться мила. Згодні ви з такими мудрими висловами чи ні? Практичне завдання номер 1. Розглянь шкіру на своїй руці. Доторкнися до неї. Яка шкіра на дотик? Запиши. Практичне завдання номер 2. Приготуйте смачний десерт за інструкцією, дотримуючись правил безпеки. Обов'язково попроси допомоги батьків. Інгредієнти: одна пачка желе, одна пачка маршмеллоу, одна склянка окропу, одна прямокутна вафля для торту, один апельсин, 2-3 солодкі соломинки. Покладіть вафлю на дно прямокутної форми. Зверху викладіть нарізаний кружечками апельсин, а в окремій посудині розведіть пачку желе склянкою окропу, помішуючи до повного розчинення. Трохи охолодіть розчин і вилийте у форму. Укрийте його одним шаром маршмеллоу. Поставте форму із желе в холодне місце на ніч. У верхній шар десерту на деякій відстані одну від одної вставте половинки соломинок.
Желе, з якого ви приготували десерт, містить колаген. Це білок, який відповідає за здоров'я кісток і м'язів, а ще за пружність і міцність шкіри. Тож смакуйте на здоров'я. Підіб'ємо підсумки уроку. Ваше завдання – дуже швидко давати відповідь на запитання. Тіло людини складається з... До зовнішніх органів належать. Усі системи органів утворюють. Якщо один з органів пошкодити, то найбільшим органом тіла людини є. Шкіра складається з трьох шарів. Пігмент, який впливає на колір шкіри, має назву. Розкажи, як правильно доглядати шкіру. Домашнє завдання. Заповни кросворд «Здоров'я шкіри, догляд за шкірою і волоссям» за посиланням, яке ти бачиш на екрані. Успіхів тобі! А зараз трошки порефлексуємо. Скажіть одним реченням. Я до уроку знав, знала про... Я дізнався, дізналась. Я вивчив або вивчила. Цікавим для мене було. Дякую вам за роботу на уроці. До нових зустрічей!